Раніше тут росли віковічні сосни, зараз стоять високі паркани. Сосновий парк забудовники вже повністю оточили елітними котеджами. Хто мав слідкувати за збереженням пам'ятки? Дивіться далі у програмі.
Тут були і фонтани, був кінотеатр літній, був майданчик танцювальний, грав духовий оркестр.
Черкащанка Ганна Демченко показує на карті, що залишилося від величезного соснового бору. До революції 1917 року тут був протитуберкульозний профілакторій, у радянські часи – парк.
Це так було до 70-х років. Потім, коли появився в нас парк ювілейний, цей парк занехаяли. Вже 10 років наша Соснівка нещадно знищується. Вирубуються вікові сосни, забудовуються будинки. Оце був наш парк, це квартал між вулицями Золотоніська, Мініна Пожарського, Ціолковського і Грузиненка. Так як я зрозуміла, що коли віддавали земельні ділянки ці, вони були розкидані по території, ну, кругом, по вулицях. Потім архітектори чи, ну, я не знаю, землеупорядники зробили, що вся вулиця Грузиненка пішла під забудову. 11 там участків. І от вони почали забудовуватися. В них, бачите, рівна лінія. Тут зараз знаходиться ми, ось дитячий майданчик. Ну, господарі оцього будинку, там другого він виходить, вони десь метрів на 6 вилізли на територію парку. Чому вони вилізли? Того, що в 11-му році ці 6 гектарів 64 сотки зробили парком, назвали його Соснівським. Але до сих пор не винесли в натуру. Тож проблема в тому, що якби винесли були в натуру і вже були чіткі межі нашого парку, то ці б власники не лізли.
2011 року депутати таки визнали вільну від котеджів територію парковою зоною. За планом це майже 6,5 гектарів соснового бору, але забудовники вже кинули оком і на них.
Ось цей фундамент з'явився нещодавно. Ми бачимо, що паркан стоїть тут.
Але ось вже з'явився новий фундамент. Це, звичайно, для нас, для всіх є парадоксальним, тому що хто дозволяє будуватися в парковій зоні, я не знаю. Але жодний правомірний архітектор цього б не дозволив. Тобто є інформація і є думка про те, зокрема екологічної інспекції, про те, що це може бути самовільною забудовою. Тут має бути цивілізований парк. А що ми маємо? Ми маємо забудови. Деякі законні, як кажуть, псевдозаконні, деякі справді незаконні, але вони тут є. І що мене дивує, дерева ці, віковічні дуби і сосни, вони мов загнані в кільце оцими забудовами. І я переживаю, що через 5 років цього парку взагалі не буде.
Місцеві б'ють на сполох, зверталися і в міліцію, і в прокуратуру, писали листи, дзвонили. Усе марно. Хто ж мав охороняти пам'ятку? Адже сосновий бір переданий на баланс дирекції парків.
У мене от є, я дивлюсь, охоронні зобов'язання, котрі були підписані ще директором парку Радуцьким Олександром Романовичем. От.
Тобто це все передано до дирекції парків, вона має цим опікуватися.
Парків. Да. Вона має опікуватися, і тут пунктом першим сказано: дотриматись встановлення режиму охорони та збереження території, забезпечити охорону та збереження цінних природних комплексів та об'єктів у межах території. Тобто дирекція парків повинна була і охороняти, дивитися, і в той же час вона повинна була, тут в охоронних обов'язательствах сказано, должна встановити межі в натурі з нанесенням їх на планово-картографічні матеріали. До сьогоднішнього дня це не зроблено.
Дирекція парків звернулася до міської ради, що от нам треба винести межі в натурі, тому що тільки міська рада землею займається. Міська рада звернулася до ФОП Сарана, виконавчий комітет Черкаської міської ради, до нього звернувся і сказав, що винесіть ці межі в натуру. Коли він їх виносить, він звертається до екології. Екологія що каже? Екологія пропускає слово орієнтовною площею. І вона каже, що коли ви нам подали рішення, то у вас була площа рівно 6,64. Тому що орієнтовна, вона, бачите, вона тут якось так, такою товстою полоскою вказана, в тому числі вони не врахували, що отут іде червона лінія по дорозі. І коли прийшла людина виносити цей парк в натуру, то вона цю лінію, ну, зрізала по червоній, і получився парк менше. Але менше не за рахунок оцих от вкрадених частин, а за рахунок червоних ліній по дорогам. Тут от. І коли він виносить уже сюди, то в нього виходить, це у нас по долині Троян така сама ситуація, уже не 6,64, а 6 там і 4, по-моєму, тобто на 20 соток менше. На що? Потім, це однакова відповідь на всі парки було, тому що в нас така ситуація, парк Соснівський, сквер Юність, така сама, один в один, Долина Троянд і сквер хіміків. От 4 парка, які ми не можемо винести в натуру, тому що по всім по ним, враховуючи зазначене, просимо надати роз'яснення стосовно повторного подання на розгляд, причому це подавалось постійно. Тобто ми їм подаємо, пишемо роз'яснення, що, ребята, межі зменшились не за рахунок того, що вкрали, чи не за рахунок того, що десь там відрізали. За рахунок того, що під час винесення в натуру були враховані червоні лінії і межі парку були винесені в натурі, і по реальним межам, не по орієнтовним, а по реальним межам, да, він трохи менший. Вони знову нам пишуть, що ми не можемо зрозуміти, чому вони стали менші.
Ну, немає точної цифри, скільки.
Місто не може, да. Тобто місто каже, що ну от між вулицями такими-то вам надається парк. Тобто оце ПЗФ між такими-то вулицями в межах таких-то землекористувачів, якщо вони там є. А потім туди виїжджає вже людина з нівеліром, ставить тройнічок, міряє всі ці лінії, відносно до карт міста бере, виносить, де будуть реальні межі. І потім ці межі, просто кожна точка описується окремо, всі точки описуються, але оскільки це парк, то екологи повинні сказати, да, ми згодні, що це парк. От вони не дають згоду, і тому людина, яка робить фактично винесення в натуру цих меж, вона не може завершити ці роботи і подати їх в Держземагентство, що оце вже от точно парк. Не орієнтовні межі, а от конкретно.
Натомість в обласній екології запевняють, паркові межі встановлені. Слово «орієнтовно» в офіційній картографії бути просто не може.
Не приймає обласна рада рішення про створення об'єкта орієнтовною площею.
Де може бути апріорі орієнтовно слово?
Тобто, ну, звісно. Але ж я так розумію, що ці документи ще подавались в Державне управління охорони навколишнього природного середовища, і спеціалісти управління перевірили ту площу, яка надавалася. Тобто не може бути такого, що вона не була перевірена. До встановлення меж об'єкта природно-заповідного фонду проектами землеустрою, організації та встановлення меж, їх межі рахуються за проектами створення. Тобто за тими матеріалами, які надавалися до Черкаської обласної ради на момент його створення. Потім, да, законом передбачено, що розробляється проект землеустрою, яким міняється категорія землі, враховуючи, що законодавством передбачено створення об'єкта на об'єктів природно-заповідного фонду на різних категоріях землі. Тобто, припустимо, вони землі були рекреаційного призначення, проектом вони переводяться в землі природно-заповідного фонду. І встановлюються вже остаточні межі об'єкта. Яка ситуація була з парком Соснівський? Дійсно, наприкінці минулого року до департаменту надійшли документи, проект землеустрою з організації та встановлення меж, але було в процесі опрацювання проекту було виявлено, що розмір Парку зменшено приблизно на 35 соток. І документи заходили вперше. Тобто ті твердження, які в засобах масової інформації, що четверте там, чи ще якось, вони не відповідають дійсності. Департамент створено в травні 2013 року, і тобто ці документи він розглядав один раз. У мене з собою картографічні матеріали, ми можемо з вами взяти лінійку і поміряти. На момент створення об'єкту площадь була навіть більшою, ніж 6,63 га. Так, 16, масштаб 1 до 2000, тобто в одному сантиметрі 20 метрів. Тут 16 сантиметрів помножити на 20, 320. Записуємо, так?
Угу.
320, 960
Мінус 3, 4.
і мінус 1900, да,
Зараз. А, і ще мінус. І ще мінус 1000.
1930.
Ми з пані Людмилою перевіряли площу парку кілька разів. Результат – один.
Тобто, як ми бачимо,
Була більше.
навіть більше, ніж оголошено. Якщо департамент піде на дії, що він погодить проект землеустрою меншою площею, це буде порушенням. Тобто в цій ситуації вже повинні розібратися контролюючі органи, тобто Державна екологічна інспекція у Черкаській області, можливо, прокуратура міста Черкаси, і визначити причини зменшення площі.
А поки держслужбовці не можуть погодити обов'язків, парк продовжують забудовувати. Настя і Крістіна приходять гуляти сюди майже щодня. Зізнаються, їм стало надто тісно гратися серед високих парканів.
Якщо б не строїли дома, то б тут було дуже багато місця для дітей, і тут би були б більше майданчиків, тут можна було б построїти ще один майданчик для футболу, для волейболу.
А от у місцевого комітету самоорганізації населення ще більше планів розвитку парку.
Фонтан можна зробити. Ну, ми тут уже ми нижче поставили ще дитячий майданчик. Можна зробити спортивний майданчик, поставити альтанки та зробити якийсь павільйон і майданчик, той же самий танцювальний. У нас є духовий оркестр в місті, можна його запрошувати кожну суботу. Зробити таке, Якого нема у нас у місті в жодному парку. А в Соснівці воно ж було. Чого б його не відновити?
Тепер справою забудови парку зайнялася екологічна інспекція. Перевіряють, хто і на скільки гектарів порушив законодавство. Деякі папери уже на руках, проте остаточного результату поки немає. Запевняють, усі порушники будуть покарані, незаконно забудовані котеджі демонтовано, а парк врятовано.
Я думаю, що поки закінченню перевірки ми всі матеріали передамо в прокуратуру, де буде прийнято рішення так, як і для забудовників, так і для чиновників, котрі не виконали свої обов'язательства.
Що ж, будемо сподіватися, що остаточно питання забудови парку вирішиться вже найближчим часом. Програма «Екополіс» обіцяє слідкувати за ситуацією та показати, чим вона завершиться.